Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про один реабілітаційний засіб. Невеличкий, але дуже і дуже корисний. Його я придбав десь через півроку після інсульту. Побачив я його у одних людей, офісних працівників, які в перерві відновлювали свою фізичну активність за допомогою такого засобу. Що він собою являє? Це ось така пластикова сфера, в якій знаходиться гіроскоп, такий ротор, який обертається. Ну, коли він набуває певної швидкості, то він стає гіроскопом. Якщо ви вивчали в університеті механіку, то ви пам'ятаєте, що таке гіроскоп. Ну, а якщо не пам'ятаєте і не вивчали, то загугліть, вам буде цікаво і корисно. Так от, оцей гіроскоп, коли він набуває такої високої швидкості, його стає дуже-дуже важко утримувати на місці. І він постійно спробує вирватися. І це можна застосовувати в реабілітації. Зараз я вам покажу як. Значить, як бачите, отут є отакий ось отвір спеціальний, в нього потрібно буде вставити мотузку для того, щоб надати ротору певну початкову швидкість. До речі, схопити пальчиками ураженої кисті оцю мотузку, це додаткова реабілітаційна практика. До таких результатів я дійшов десь протягом 4-5 місяців щоденними заняттями з дрібної моторики. От. Ми беремо мотузку пальчиками ураженої кисті, встромляємо в отвір і мотузку закручуємо. Ось так. Випало, нічого, додаткова практика, ще раз дістанемо, встромимо, скільки треба, скільки й будемо працювати. Нічого страшного. Так. Ось таким рухом закручуємо. Тепер беремо POWERBALL своєю ураженою кистю і різко смикаємо для того, щоб надати початкову швидкість. І починаємо розкручувати. Ось так.
От. Наше завдання спіймати момент, як саме треба крутити, щоб швидкість обертання постійно збільшувалася. Ось, ви зараз почуєте, як воно почне гудіти. О, ось цей момент. От. Швидкість збільшується, утримувати його стає дедалі все складніше. І йде навантаження. І я вам скажу неабияке. Всі м'язи задіяні. Кисть, передпліччя, плече, весь плечовий пояс, суглоби, в основному променево-зап'ясний, працює і ліктевий, і плечовий. Ох! В таких вправах важливо виконувати їх обома кінцівками. Ну, насправді працюють не лише кінцівки, а й півкулі нашого мозку. І зараз ви відчуєте різницю між роботою ураженої півкулі і здорової. Обов'язково беремо здоровою кінцівкою і починаємо робити те саме. І ось слухайте, чуєте? А там є ще лічильник, де можна побачити, скільки обертів ти набираєш. Ну от, здоровою рукою я розкручував до 10 тисяч обертів на хвилину. Ураженою, ну, мій максимум був 4900 5 тисяч. От. В реабілітації важливо те, що можна виміряти і записати. Тоді, коли є якісь числа, вони і показують, відновлюєшся ти чи ні. І є якісь результати, є позитивна динаміка чи ні. От ми взяли знову ураженою кінцівкою, працюємо далі. Поступово ми втомлюємось. Знову підхоплюємо здоровою. І так декілька разів. Ну, скільки вам комфортно. От. І от, воно все гудить. Ви не повірите. Таке навантаження, от при таких ось розмірах, ну, цей гаджет дає просто, ну, я не знаю, з чим це можна порівняти. От. І я всім би, хто може схопити так і утримувати в руці, я б радив би застосовувати POWERBALL. Я думаю, що ви запам'ятаєте.
На цьому все. Ви дивилися проект «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду, як бачите, дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.